Вітаю вас! Сьогодні я вирішила записати для вас відео на тему, чому щедрість – причина багатства, і як я колись це перевірила на собі, і це змінило моє життя. Хочу сказати, що моїм стилем життя є застосування системи кармічного менеджменту. Можливо, хтось із вас із цим знайомий, я думаю, що багато хто про це чув. І саме цю систему створив Майкл Роуч. Да? Вона основана на тому, як ми можемо створити позитивний бумеранг у своєму житті. Тобто кожна наша думка і наша дія, ми таким чином сіємо сімена у нашій свідомості. Да? Тобто, по-іншому це називається карма. Карма – це причина і наслідок. І е, коли ми правильно сіємо оце кармічне насіння, потім ми створюємо в своєму житті просто безкінечний потік можливостей, грошей, реалізацій і так далі. І якщо робити це все вірно, то воно все проростає і дає свої плоди. І саме найголовніший принцип кармічного менеджменту, що щедрість, вона є причиною багатства. Немає іншої причини, тому що цю систему кармічного менеджменту застосовують всі відомі мільйонери, всі відомі люди. Просто хтось це робить несвідомо, а хтось просто знає, як працює ця система. І насправді, якщо ви, от у вас є зараз якісь там фінансові питання, вам, ну, тяжко із грошима, їх приходить недостатньо і так далі, ви намагаєтеся там їх всіма силами зекономити, і десь у вас виходить, десь не виходить, але в принципі результат один і той самий. Да? І саме найголовніша помилка, коли у вас там проблеми йдуть зараз фінансові з грошима, це почати дуже жорстко економити. Коли ви починаєте дуже жорстко економити, ви всередині себе формуєте скупість. Тобто ви формуєте карму скупості. Тобто, якщо ви не щедрі по відношенню до інших людей, то відповідно до вас також не буде щедрості. Тобто, ну, як це працює? Наприклад, ви хочете вирости в доходах, але ви приходите постійно там на співбесіди, ви хочете знайти собі роботу, але вам постійно пропонують низьку зарплату, ви погоджуєтесь, тому що ну, немає ніде там, де б заплатили б за цю роботу більше. Ви з усіх варіантів перебрали і розумієте, що вам прийдеться погоджуватися, тому що роботодавець вам не заплатить більше. Да? Чому ви та, бачите саме таку ситуацію? Да? Тобто, тому що ви бачите її, виходячи із е, карми, яку ви всередині себе створили. Тобто оце цих, цього сімені кармічного. Да? Тобто ви зробили якусь дію своїми думками, наприклад, зекономили, десь зажали і так далі. І ви сформували карму скупості. І в вашій реальності ви не можете побачити нічого іншого, крім того, що інші люди проявляють скупість по відношенню до вас. Да? А тепер уявимо іншу ситуацію. Якщо у вас розвинений щедрий спосіб мислення і Ну, ви хочете, щоб у вас ішов потік можливостей, фінансів у ваше життя і так далі. Ви садите зовсім іншу е, карму. Да? Наприклад, ви прийшли в кав'ярню, чи там ви прийшли в якийсь ресторан, і ви залишили щедрі чайові офіціанту. І ну, навіть якщо він вас погано обслужив, от якщо, наприклад, вас погано обслужив офіціант, хтось може сказати: ні, я не залишу чайові, тому що ця людина не заслуговує на ці чайові. Але коли ви залишаєте якісь чайові, там, або ви платите за якусь там послугу, перукарю чи за манікюр, і ви е, ще зверху додаєте е, якби чайові, то ви платите не цій людині, ви платите собі в майбутньому, тому що ви створюєте оцю карму щедрості і достатку. Тобто ви щедро сієте по відношенню до інших людей і щедро сіють до вас. Так от дивіться, якщо в вашій підсвідомості є карма щедрості, то ви будете бачити роботодавців, які щедро платять своїм співробітникам. Ви не будете бачити тих роботодавців, які жаліють заплатити своїм співробітникам більше. Розумієте? Тобто ви бачите ту реальність, яку ви посіяли спочатку всередині себе, в своїй свідомості. І тому, коли у вас заблокований потік, ну, мається на увазі, що погано йдуть гроші, це означає, що ви не розвили в собі щедрий спосіб мислення, і Всесвіт вам не дає. Тобто ви робите дії, які не приносять вам того бажаного результату. Ви не отримуєте оцей позитивний бумеранг у вигляді достатку. От, і, і це потрібно всередині себе це все розвити, да? Розвити цей щедрий спосіб мислення. І е, колись у мене така була ситуація, я, в принципі, завжди, коли от попередній свій бізнес вела, там я працювала ще до того в банку, я була банківським працівником вісім років, е, у мене, ну, якби завжди йшли до мене гроші, да? Ну, тобто вони мене любили е, і люблять. Е, але є одне але, да? Коли я вела свій попередній бізнес, у мене так вийшло, що, ну, я ніколи не користувалася кредитами, а тут, ну, угораздило мене, скажімо так, вляпатися в цю історію. І е, у мене був борг десять тисяч доларів. Я цей борг гасила там, ну, помісячно, там, платила відсотки і так далі. Але поки в мене був цей борг, я ніяк не могла вирости в доході. Чому? Тому що мій мозок, от, наприклад, якщо у вас є борг, частина вашого мозку, вона постійно зосереджена на тому, як це віддати. Постійно. Да? Тобто ваш фокус уваги не на тому, як заробити, а як мені ці гроші віддати. І, відповідно, ви не можете вирости в доході, да? Тому що ви сієте карму того, що, ну, того, що вам цього недостатньо в своїх думках. І е, я платила помісячно так, як потрібно було по графіку, але мені цей борг не давав спокою, тобто він забирав просто мій спокій. Я дуже сильно хотіла його погасити. І в той час якраз мені прийшла одна ідея, я про неї розповідала на літньому фестивалі сили, хто був, спробувати себе в ролі ріелтора. І також я тоді, в той час, познайомилася із системою кармічного менеджменту. І саме ця система допомогла мені за один місяць закрити цей борг. Уявляєте? Тобто, ну, мені вдалося продати один об'єкт, продати його дорого. Сказала, що мені казали, що це нереально було, да? Але для мене це стало реальністю, тому що була дуже велика мотивація. Я дуже хотіла закрити борг, я зробила правильні дії, скажімо так, попала в яблучко, розмістила там, де потрібно оголошення, там, де ну, інші не розміщали, да? І попала в яблучко, і таким чином я змогла продати, продати об'єкт, заробити десять тисяч доларів і закрити свій борг. Да? Саме головне, що мені це вдалося всього лише протягом місяця. Уявляєте, це тоді, коли на ринку об'єкти взагалі дуже важко продавалися, люди дуже важко, ну, купували, не було такого, що, знаєте, ажіотаж і люди розбирають. Ні, такого не було. Ось, чому це в мене сталося? Тому що я почала застосовувати систему кармічного менеджменту. Вона працює надзвичайно швидко, вона працює дуже швидко. Так? Як тільки ви починаєте її застосовувати, у вас починає все розкриватися. Чому вона на це направлена? Тому що те, що ви робите в сторону іншої людини, от, от у вас є якась ціль, ви допомагаєте цю ціль досягнути іншій людині. Да? Я розповідаю це в своєму курсі «Мислення на мільйон», як це робиться. І е, у вас ваша карма розкривається, і ви отримуєте ось такий от результат, фантастичний результат. І уявіть собі мою радість, ви не уявляєте, яка у мене була радість, що я нарешті звільнилася від цього боргу, і в мене його немає. Е, А потім після цього, да, от яким стало для мене доказом того, що ця працююча система, тому що я закрила борг, а потім виросла в доході у шість разів. Уявляєте, ну, типу, який результат крутий. Потім у мене ще була після закриття боргу дуже класна поїздка, ми літали з сім'єю, ще й мама з нами літала. Ми літали тоді на відпочинок в Єгипет, в дуже класний, дорогий готель. Ну, ми не знали, коли ми летіли, що це прям дуже класний дорогий готель. Ми єдине тільки запитали, чому в готелі, типу, якби не так багато людей. Нам сказали, тому що не всі можуть собі дозволити цей готель. Ось, і це для мене був такий просто шок. Це зразу ж було після закриття боргу. Буквально це от в квітні було закриття боргу, а в травні ми вже полетіли. Е, уявіть, та? Тобто із такого мінуса ось в такий плюс. Просто в такий плюс. І я тоді пам'ятаю, що крім того, що ми полетіли в дорогий готель в Єгипті, ще мій брат подарував моїй доньці дуже дорогий велосипед. Ну, це для мене також було, знаєте, типу, як воно почало проявлятися просто ось таким потоком.
І потім збільшення мого доходу у шість разів. Уявляєте, ну, типу, як, як це працює насправді? Чому? Тому що щедрість, вона є причиною багатства. Якщо ви постійно живете в режимі економії, думаєте, як зекономити, ваш фокус буде зосереджений завжди на економії, ви ніколи не виростете в доході. От просто це запам'ятайте, можете на мене ображатися, можете мені не вірити. Але якщо ви знаходитесь в такій ситуації, що не можете довгий час вийти із стану, да, оцього низького доходу, то це означає, що ну, якби те, що ви зажимали гроші, воно не дало результату. Ви можете самі це побачити. Плюс дуже важливо усвідомити одну дуже важливу річ. Да? Потрібно взяти відповідальність на себе і зрозуміти, що цю історію з тим, що в мене низький дохід, я створила сама чи сам. Оце потрібно прямо усвідомити, що ви самі створюєте свою реальність. Чому? Тому що ви сієте сімена в своїй свідомості. І щедра людина апріорі не може нуждатися в грошах. Розумієте? Ну, знову ж таки, можливо, я боляче говорю, можливо, я кажу прямо, хтось, можливо, ну, по-іншому сприймає ці слова. Але я вам просто кажу правду. Якщо вам болить те, що я вам кажу, значить, я попадаю просто у вашу біль. Тому що е, людина щедра, вона не буде нуждатись, у неї будуть завжди гроші, вони будуть до неї якимось чином приходити. Плюс ще дуже важливо, да, завжди гроші приходять на ваші бажання. Якщо ви в своєму розумі не допускаєте думки, що для вас реальна якась подорож крута, ви розумієте, що це така баснословна сума, що у вас в голові не вміщається, у вас цієї подорожі не буде, поки ви в своїй свідомості не допустите той варіант, не до, верніше, не не допустите, а поки ви в своїй свідомості не дозволите собі це мати, що це вже у мене є. Розумієте? От коли ви це дозволите, піде фінансова розтяжка. І десь якийсь раз ви напряжетесь, і потім ви будете на цьому рівні триматись. Ось дивіться, от я вам просто розповідаю свій досвід. Ми колись, ну, як літали з сім'єю десь на відпочинок, да, ми завжди бронювали готелі через турагентство. І, ну, я приходжу, наприклад, в турагентство і кажу, що я хочу те-то, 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 те-то. Вони кажуть, ну, це ось класний готель, от ви їдьте сюди, там і так далі. І ми приїжджали, і часто це було не те, що ми очікували. Ну, що, що, що це таке? Ну, типу, якби турагент каже одне, а по факту виходить якби зовсім друге. Ось, потім я почала шукати тури сама, да? І от саме тому, після того, як я закрила свій борг у десять тисяч доларів, ми полетіли в Єгипет, ми полетіли в дуже класний готель, п'ять зірок, там може було навіть п'ять з плюсом, ну п'ять було класних, таких твердих п'ять зірок. По рейтингу більше восьми цей готель був, і все, у мене сталася розтяжка. Тепер, наприклад, якщо ми десь летим відпочивати, я завжди дивлюся рейтинг готелю, тому що може бути п'ять зірок, ну, може бути з низьким рейтингом, наприклад, там шість і п'ять чи сім.
Я завжди дивлюся рейтинг, я читаю відгуки і дивлюся, що рейтинг готелю вісім і п'ять. Ну, не вісім і п'ять, а більше восьми. Да? І завжди бронюю готелі, які більше восьми по рейтингу на букінгу. Але я ще звіряюся з відгуками, чи вони не самі їх написали. І у мене тоді відбулася така розтяжка, коли один раз ми з'їздили в дуже крутий готель, все, планку вже е, не хотілося понижувати, розумієте? А хотілося її тільки підвищувати. І цей рівень, він так з нами і залишився, розумієте? Тобто він так і залишився. Чому? Тому що я в своїй свідомості допустила, що це можливо. Потім у мене була мрія полетіти в Дубай. Дуже велика мрія. І на той час, коли я там побувала, у мене не було такої можливості, що ось раз, і в мене мають ось є гроші. Тобто людина така, яка зі сторони дивиться, ну, скаже там, ну, наприклад, з якимось невеликим доходом, скаже, ні, для мене це нереально. Але я сказала собі тоді так, я не знаю як, але я там буду. Е, і я дуже класно спілкуюся з племінницею свого чоловіка. Ми з нею одного віку, і вона дуже мріяла побувати в Дубаї. І вона каже, я так багато років дивилася, ну там була така постійно висока ціна, ну що я просто закривала і все. Хоча вона дуже багато де була по світу, але Дубай вона собі дозволити не могла. І ось тоді, коли я запланувала, що ми полетимо в Дубай, от ви не повірите, я просто сказала, от в мене навіть зараз просто йдуть мурахи по тілу. Я собі тоді сказала, я не знаю, як я там буду. І ви не уявляєте, попала, ну супер, на дуже класний готель, просто я відкриваю, я бачу просто дуже низьку ціну. Готель був відкритий, коли я подивилася, тільки місяць назад, уявляєте, геть новесенький, просто новесенький. І на нього була просто, ну, за такі гроші полетіти в Дубай, це, ну, комусь скажи, то просто люди не повірять, що таке реально. Але в моїй реальності це реально було. Тому що я сказала, що я не знаю як, але я там буду. Розумієте? Тобто, не розуміючи того, як прийдуть мені гроші на цю поїздку, як я там побуваю, да, не, не те, що я побуваю, а ми з сім'єю їздили. Да, ми їздили з сім'єю, нас троє, я, чоловік і моя донька, і племінниця мого чоловіка їздила з ним, да, з чоловіком, і поїхали ще її батьки. Ось, і ми цю мрію реалізували, вони мені були так вдячні. От Леся мені казала, що Іра, дякуючи тобі, я побувала в Дубаї, я скільки років про це мріяла, і от ти такий дала поштовх класний, що знайшла такий е, готель класний за такою ціною, і ми побували в Дубаї. Да? Чому? Тому що просто в своїх думках я дала собі на це дозвіл, розумієте? І оце те, як ми, які ми сімена сіємо в своїй свідомості, оте ми і отримуємо в нашому житті. Оце прям супер важливо. І що хотіла сказати, що якщо ви хочете Щоб вирости в доході, щоб ваші мрії здійснювалися, у мене стартує двадцять першого липня мій фінансовий курс, який називається «Мислення на мільйон», який я веду по системі кармічного менеджменту. Я вам розповіла, який результат, да, має ця система, ну, який дає ця система. І він триває один місяць. Якщо точно, це п'ять тижнів. Ефіри виходять два рази на тиждень. Якщо ви хочете дуже вирости в доходах, то вам однозначно на цей курс, тому що за один місяць мої учні підвищують свій дохід у два, у три, є у чотири рази. Навіть була учениця, яка підвищила свій дохід у тринадцять разів, щоб, чим мене просто, просто шокувало. Да? Це та система, яка дає дуже швидкі результати, прям дуже швидкі результати. І я вас щиро запрошую на цей курс, на нього зараз діє дуже велика знижка. І ця знижка одноразова, одноразова, да, запам'ятайте. Тобто тільки цим літом я зробила просто взагалі великі знижки на деякі свої продукти, і зараз є така можливість. Якщо сто відсотків вартість курсу дев'ять тисяч гривень, то зараз ви можете до нього приєднатися всього лише за шість тисяч гривень. Причому оплатити можна його частинами. Наприклад, внутрішню розстрочку ви три тисячі гривень оплачуєте, і ще три тисячі гривень після старту курсу, да, шість тисяч гривень. Є варіант розтермінування від Монобанку або Приватбанку під нуль відсотків на три платежа. Тобто це по дві тисячі гривень протягом а, трьох місяців. Да? Тобто це та інвестиція, яка вам просто відкриє двері в інше життя. От я вам просто розповіла свій результат, і у моїх учнів фантастичні результати. У мене є сторінка окремо з відгуками, да, де є точка А, точка Б, те, що людина отримає які результати лише тільки за один місяць роботи. Уявляєте, якщо цю систему вбудувати у своє життя, який ви будете взагалі мати результат. Це працює завжди. От якась система може працювати, якась ні, але кармічний менеджмент, він працює у ста відсотках із ста. І у вашому житті він може не працювати лише тільки по одній причині, якщо ви щось робите неправильно. От саме для цього потрібен провідник і вчитель, який вам це роз'яснить. Тому що якщо ви навіть прочитали книжку Майкла Роуча, да, цю систему створив Майкл Роуч, це тібетський монах, який провів понад двадцять п'ять років в тібетському монастирі, і всі ці роки він вивчав, як працює карма. Із них три роки, три місяці і три дні він провів у повній тиші. Да? І йому потім дав вчитель, маючи сім доларів в кармані, створити багатомільйонний бізнес. Він його створив з оборотом в двісті п'ятдесят мільйонів доларів, і потім він його продав Уоррену Баффету. Да? Тобто він перевірив на практиці, як працює система оця кармічного менеджменту. І зараз у Майкла Роуча дуже багато послідовників, вчителів, які передають його знання, в тому числі і я, які допомагають людям змінювати їхнє життя. Тобто в цій системі що саме головне? Не вірте, просто самі перевірте. Просто перевірте, як вона працює, і ви будете бачити свій власний результат. Ось, у мене просто сотні учнів, які отримали результати після роботи у фінансовому курсі «Мислення на мільйон». Результати є у всіх, у всіх, хто робить дії по цій системі. Да? Тобто, для того, щоб щось змінилося у вас, вам потрібно робити кардинально нові дії. І от саме цим новим діям, як їх робити правильно, да, з усіма роз'ясненнями, я даю на своєму курсі «Мислення на мільйон». Старт його уже двадцять першого липня, і у вас є можливість до нього приєднатися і змінити своє життя, здійснити свої мрії. Причому, зрозумівши цю систему, ви зможете її застосувати на будь-яку сферу вашого життя. Так що я вас запрошую.